Діти, коли ми гуляємо парком, ми можемо спостерігати з вами за веселою, спритною білочкою. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У лісочку я живу, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки. Діти, білочка невеличке звірятко, яке живе у лісах та парках. У неї руденька пухнаста шубка, яка навесні стає майже сірою, бо білка линяє. На вушках, що постійно стирчать угору, кисточки. Пухнастий хвостик є у білочки, який допомагає у стрибках. Білочка добре стрибає з гілки на гілку між деревами, керуючи хвостиком, мов кермом. У зимову пору року білки мають сміливість підбігти до людини, щоб поласувати чимось смачненьким. Коли постукати горіхом об горіх, то білочка здаля почує та прискаче, щоб взяти їх. Тож, дітки, коли ви йдете гуляти у парк, не забудьте взяти із собою горішки, насіннячко, щоб пригостити білочок. Діти, любіть природу, спостерігайте та допомагайте пташкам і звіряткам в зимову пору року.